У перший день канікул учителі із п'яти міст Луганщини подалися до обласного центру. Разом із своїми луганськими колегами близько півтисячі освітян взяли участь в акції протесту.
Очень низкий уровень зарплаты. Например, э, учителя, которые приходят на работу, они получают зарплату, которая, э, ну, скажем так, чуть выше э, зарплаты технического персонала.
На центральній площі Запоріжжя також п'ять сотень педагогів-пікетувальників. Освітяни кажуть, проблеми у них виникли з осені. Чиновники почали заощаджувати на школах, зачиняти неперспективні навчальні заклади, примусово відправляти педагогів у неоплачувані відпустки. Свої вимоги до влади педагоги підсилювали шкільним дзвоником. Кілька тисяч викладачів мітингували у Львові. До обласного центру приїхали педагоги з усіх районів області. Люди вимагали збільшити у державному бюджеті видатки, передбачені на освіту. Мітингарі заявляють про недофінансування навчальних закладів Львівщини на п'ятдесят мільйонів гривень. Через це бракує коштів на зарплату, оздоровлення та відпустки.
Нема за що жити, мала зарплата. Та й взагалі ущемляють нас. Позакласна робота тепер не, не оплачується, так як було, як раніше було. Та й на змагання гроші мало не виділяються практично. Треба спонсорів шукати.
Є ще інші вимоги до органів державної влади, це і комунальні послуги для освітян, тобто ті гарантії соціальні, які десь протягом певного періоду не виконуються.
Донецьким освітянам теж забракло терпіння в очікуванні ліпшого життя. Вони також влаштували мітинг. Тут акція протесту була найвелелюднішою. Пікет зібрав близько п'яти тисяч вчителів.
Таких как Снежное, таких как Кировская, таких как э, Селидово. Там не то, что не хватает на оплату труда, естественно, на это даже не хватает, но не хватает на командировочные. А у нас такая система, если человек не э, может пройти курсы переподготовки, а ему пришел срок пройти эти курсы переподготовки, то ему снизят разряд, и он получит меньшую заработную плату.
Профільний міністр про турботи своїх підлеглих знає, просить їх потерпіти до наступного бюджетного року.
Впродовж тижня ця проблема буде вирішена і буде поширена двадцятивідсоткова надбавка на всіх педагогів. Стосовно збільшення міжпосадових співвідношень між першими і наступними розрядами, то ця проблема може бути вирішена лише при складанні бюджету дві тисячі дванадцятого року.
А вже завтра акцію протесту освітяни проведуть у Києві. Під стіни Кабміну обіцяють прийти п'ять тисяч вчителів. Юлія Божко, Олександр Ваврищук, Максим Сисоєнко, Сергій Іванченко, П'ятий канал.